Страхування працівників це їхнє право на гідну працю. Кожен з них у разі нещасного випадку на роботі має гарантії від фонду страхування від нещасних випадків. Якщо необхідно медикаментозне забезпечення в подальшому, значить фонд забезпечить дане медикаментозне забезпечення через аптечні установи, з якими також заключення договорів. Якщо необхідно, не дай Бог протезування. Фонд здійснює протезування. Якщо необхідно проведення санітарно-коротного лікування, забезпечується санторне кордне лікування. По вимозі медико-соціальної експертної комісії. Іван Михайлович поплатився здоров'ям на деревообробному підприємстві. Шум та пелюгам далася в знаки. Тепер має пров захворювання. Надають першу допомогу. Там є відповідно нормативи. Надають першу допомогу під час того, після того як людина попаде в як аварію, станеться нещасний випадок забезпечують щомісячною виплатою компенсації втрати працездатності, забезпечують путівками для лікування. Зараз Іван Михайлович проходить програму реабілітації за рахунок фонду і паралельно працює на іншій посаді.